Платниками транспортного податку є як фізичні, так і юридичні особи, зокрема й нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні легковики, рік випуску яких не більше п'яти років, а середньоринкова вартість сягає понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року. У дві тисячі двадцять четвертому році це два мільйона шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Щороку до першого лютого звітного року Мінекономіки на своєму офіційному сайті розміщує перелік таких легкових автомобілів. Він містить відповідні дані автівки – марку, модель, рік випуску, об'єм циліндрів двигуна, тип пального. До речі, власник автівки може самостійно отримати інформацію з веб-сайту Мінекономіки про середньоринкову вартість, увівши марку, модель авто і так далі. Якщо ж на сайті Мінекономіки немає інформації про авто, Мінекономіки за зверненням Де Пе Ес або власника авто визначає його вартість і доповнює перелік. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на перше січня звітного року і не пізніше двадцятого лютого зобов'язані подати контролюючому органу декларацію, а сплачують податок авансовими внесками щокварталу до тридцятого числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в податковій декларації. Підставою для сплати транспортного податку для фізичних осіб є податкове повідомлення рішення про сплату податку разом із детальним розрахунком суми податку та відповідні платіжні реквізити. Їх надсилає платнику контролюючий орган до першого липня звітного року. І сплатити його фізична особа повинна протягом шістдесяти днів із дня вручення податкового повідомлення рішення. Отже, якщо ваша автівка є в переліку, це означає, що необхідно сплатити транспортний податок. При цьому, якщо Мінекономіки доповнює перелік відповідним легковим автомобілем після першого лютого звітного року, то такий автомобіль також є об'єктом оподаткування, починаючи з першого січня цього ж року.